Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Нарада». Моє ім'я Олександр Сопельник. Як завжди, важливі та актуальні теми а, піднімаємо в рамках нашого проєкту. І сьогодні а, наша тема ефіру а, – це День відкритих дверей у Державному університеті економіки та технологій, адже це знайомство з провідним державним університетом міста та можливість спілкування зі студентами та викладачами. Та більш детально про це ми поговоримо з нашою гостею, завідувачкою кафедри міжнародних відносин Державного університету економіки та технологій Іриною Максимовою.
Доброго дня.
Пані Ірино, радий вітати вас в нашій студії. Давайте відразу перейдемо до теми. Дуже цікава, тому що в такі часи ми живемо дуже нелегкі, і от мені здається, що саме от такі заходи для наших майбутніх абітурієнтів, майбутніх студентів, так, от вони дуже потрібні. Тому дуже цікаво, яким було цьогорічне зацікавлення абітурієнтів, якщо порівнювати а, з минулими роками.
Так, дуже дякую за запитання. Дійсно, ми дуже хотіли провести такий захід і дуже е, щасливі, що це вдалося. І сподіваємося, що на майбутнє ми продовжимо цю таку естафету і таку традицію. Цього року дуже приємно відзначити, що ми отримали дуже класний теплий фідбек. До Державного університету економіки і технологій завітало багато випускників десятих-одинадцятих класів шкіл нашого міста. Були випускники коледжів, які також хотіли продовжити освіту. Були випускники бакалаврату, які хотіли навчатися в нас в магістратурі. І це дуже приємно було зібрати таке тепле коло. І можу сказати, що цьогоріч майбутні студенти дуже замотивовані, вони мають запитання конкретні, і дуже добре, що ми можемо їм їх надати, адже вступна кампанія цього року буде досить складною, і ключ до успіху – залишатися поінформованим. От ми обираємо для майбутніх студентів найкращу інформацію, бо в Державному університеті економіки і технологій зібралась дуже крута приймальна комісія. Тобто вона собаку з'їла на різноманітних кейсах, просто на різноманітних ситуаціях. Тож, якщо у вас є питання, ви можете отримати персональний супровід щодо будь-якої освітньої програми. В нас їх також дуже багато, найрізноманітніших. І дуже приємно, що студенти на такому дні відкритих дверей могли запитати, а в чому ваша родзинка, наприклад, підготовки за ай ті, або права, або менеджмент, чи журналістика, чи менеджмент креативних індустрій, психологія. В нас дуже багато цікавих освітніх програм, і дуже приємно, що студенти, абітурієнти, точніше, цікавляться ними.
А, чудово. І тут навіть е, нема про що сперечатися, адже дуже часто з представниками uh-huh. вашого університету ми зустрічаємось е, в цій студії, і дійсно у вас багато відбувається і наукових е, навчальних якихось uh-huh. процесів, так, і так от якихось заходів, на яких можна дізнатися більше про ваш університет.
Угу.
Тому хочеться відразу запитати про формат е, Дня відкритих дверей.
Угу. Так, цей формат цікавий, адже про дні відкритих дверей ми чуємо, топові університети світу такий формат використовують, але цього року наші студенти також підказали нам дуже цікавий варіант проведення Дня відкритих дверей у такому форматі, як вихідний з ДУЕТ. І це дуже класно, тому що це можливість, щоб абітурієнти побачили нас, поспілкувалися з викладачами, поспілкувалися зі студентами і побачили нас в нетиповій атмосфері. Тому що спочатку, звичайно, формат передбачав ретельне знайомство з особливостями вступної кампанії цього року. І так буде кожних вихідних, тому можете запланувати собі вже суботи до кінця травня і завітати до Державного університету економіки і технологій. А потім в абітурієнтів була можливість поспілкуватися зі студентами та викладачами різних освітніх програм і водночас провести час в такій неформальній атмосфері, щоб відчути наш вайб. Як це круто бути студентом нашого університету, бути в дуеті з нами. І це дуже, звичайно, приємно. Ми запропонували різноманітні формати настольних ігор, комп'ютерних ігор, навіть настільний теніс, тобто дуже багато різних форматів. І це дозволяє якось себе більш комфортно відчути майбутнім студентам і задати всі питання, які їх цікавлять.
Чудово. От ви сказали, що студенти запропонували такий новий формат для проведення цього дня.
Угу.
Тому відразу хочеться запитати, які відгуки ви отримали від учасників заходу?
Відгуки дуже теплі, було дуже приємно переглядати потім сторіс. От чудово, в нас є свій власний креативний медіа-центр, який все фільмує, і можна потім в наших соцмережах ДУЕТ побачити детально і відчути всі ті емоції. Теплі відгуки, і ми змогли побачити, що допомогли абітурієнтам декому от зробити свій вибір. І сподіваюся, що далі до нас прийде ще більше абітурієнтів. Запрошуємо усіх.
Чудово. Я бачу по тому, з яким натхненням ви розповідаєте про цей день, День відкритих дверей, так? Я так розумію, що всі поставлені цілі та задачі були виконані.
Так, але ми ставимо ще амбітні цілі на майбутнє. А також хочу сказати, така була особливість, родзинка, ми проводили розіграші, звичайно, для наших абітурієнтів. І одним з таких дуже цінних подарунків, які можна було виграти абсолютно рандомно кожному учаснику, був семестр безкоштовного навчання. Цю ініціативу ДУЕТ реалізував за сприяння компанії «Родомайн» нашого міста, відомої, яку всі знають, і якраз також такий невеличкий спойлер, що буде ще декілька можливостей також виграти безкоштовні семестри навчання до кінця травня.
Тож, заходьте до нас щосуботи, будемо чекати.
А, наскільки важливо проводити такі от заходи, на вашу думку?
Я просто впевнена, що це дуже важливо. Важливо показати сьогодні відкритість і посилити ту ідею, що зараз можна залишатися вдома в Кривбасі, навчатися вдома, в рідному Кривому Розі і отримати якісну освіту, круті освітні продукти, які пропонує Державний університет економіки і технологій в абсолютно різних галузях знань. Знайти свої знайомства і навіть от незважаючи на те, що зараз війна в країні, і ми це всі відчуваємо, але продовжувати навчатися – це дуже важливо, адже ми вже зараз розуміємо, що сьогоднішні студенти через кілька років стикнуться з кейсом відбудови нашої рідної країни. Тому ми дуже раді, що от можемо їх таку мрію супроводжувати.
А, чудово, пані Ірино, от я, а, припустимо, от я як студент, майбутній, я як абітурієнт, так?
Угу.
Чому а, мені буде цікаво прийти на День відкритих дверей до а, а, Державного університету економіки та технологій?
Угу. Угу. Я певна, за новими враженнями. І для того, щоб зрозуміти, в якій сфері ви хочете здобувати, будувати себе. Бо зараз дуже багато хто каже, що от потрібно себе знайти в цьому житті. Але насправді ми вже кожен унікальний. Скільки спілкуюся зі студентами, бачу, які в нас вони багатогранні в дуеті, кожен є унікальною особистістю. Тож головне зараз відчути, в якій сфері, в якій спеціальності ви хочете себе будувати як професіонал. А щоб це відчути, потрібно завітати. І от ми хочемо таку атмосферу кожної суботи відтворити, і кожної суботи буде певна родзинка. Тобто, наприклад, цієї суботи, якщо завітаєте до нас шостого квітня, і ми всіх запрошуємо, ми будемо також усіх знайомити з особливостями вступної кампанії цього року, а також будемо знайомити з двома унікальними в регіоні спеціальностями, які в такому поєднанні є тільки в ДУЕТ. Це освітня програма «Міжнародна інформація та журналістика» та класичні міжнародні економічні відносини. Тож ви зможете поспілкуватися зі студентами, спробувати себе в цьому напрямку діяльності, відчути, наскільки це вас влаштовує, поспілкуватися з викладачами і виграти цінні подарунки. Також привідкрию завісу таємниці. Цієї суботи ми будемо, наприклад, розігрувати, окрім таких академічних подарунків і солодких, також квиток на концерт Макса Барських, тож хтось зможе трохи урізноманітнити своє дозвілля, а також поспілкуватися з нами. І так щосуботи буде. Тобто кожної суботи ми будемо класично говорити про нові інсайти прийомки і знову ж таки хочу наголосити, що це дуже важливо цього року бути поінформованим, тому що постійно якісь зміни, нюанси, ми їх відслідковуємо для наших абітурієнтів, майбутніх студентів, тож ви зможете мати всю найсвіжішу інформацію, персональний супровід. А на наступні суботи, наприклад, більш зануритися в ай ті, в особливості підприємництва, фінансів, в особливості психології, права, історії. Тобто, будь ласка, приходьте. І також цікаві будуть формати. Тобто, окрім такого академічного навантаження, да, щоб відчули себе студентами, це також буде багато неформального спілкування, бо наші студенти проактивні, і окрім навчання в них ще є власні ідеї, амбітні проекти, ініціативи. І от в такій неформальній спілку... форматі, таке буде неформального спілкування, наприклад, пограти разом е- в якийсь напрям кіберспорту, е- пограти, навіть є така думка зробити спільну гру з еф ка Кривбасом, бо ми також підписали з ними меморандум по співпраці. Це також будуть настольні ігри різноманітні. І це якраз класна така атмосфера, де можна розкритися і навіть щось нове про себе дізнатися.
А, ну, звучить це все дійсно круто, тому, друзі, я вам наполегливо раджу завітати на День відкритих дверей до Державного університету економіки та технологій, якщо ви майбутній студент, от зараз ви абітурієнт, і провести гарно час, познайомитись з університетом, отримати позитивні емоції і, звичайно, отримати ще й подарунки, друзі. Тому я пропоную вам активно долучатися. Пані Ірино, я хочу вам подякувати за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, що ми більш детально розкрили тему саме такого нового формату Дні відкритих дверей у вашому університеті.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую, Олександре, дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Нарада» і говорили ми про День відкритих дверей у Державному університеті економіки та технологій. В гостях у нас була завідувачка кафедри міжнародних відносин Державного університету економіки та технологій Ірина Максимова. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.